Два дерева персика сформовані по системі веретено. Уже обидва дерева обрізані. І система одна і та сама ж, веретено, але два варіанти обрізки персика. Ось на цім дереві застосований варіант з так званою короткою обрізкою на системі веретено. І ось на цім дереві варіант з довгою обрізкою. Ось так він виглядає. В ближайших відео будуть пояснення в обрізці окремо по кожній системі.